По-перше, з перемогою Карпати. Ми розуміли, що ми великий час будемо ігровий грати від захисту. Ми розуміли, що Карпати мають домінувати. Десь нас не вистачить на весь матч глибини складу. Але при всій повазі до Карпат я вважаю, що другий-третій гол ми дуже легко пропустили. Хоча в Карпат були моменти, але саме другий-третій гол це такі дитячі гали, де ми розуміємо, на чим нам треба працювати. Цей матч нам показав, і я хлопцям сказав, що цей матч для молодих, перш за все, це як не на місяць тренування. Офіціальний матч, матч на Кубку, офіційний матч почувствовати, понюхати Прем'єр-лігу. І я вважаю, що якщо правильно хлопці проаналізують, і ми потрошки підведемо їх, то хлопці будуть молоді, перш за все, рости. Ні в кої мірі ми не опускаємо голову, ми розуміємо, що нам треба рухатись далі. Ми розуміємо, що нам треба відновлюватися і готуватись до наступного матчу чемпіонату України. Ще питання, коли так, прошу пане Олександре, сьогодні до кого приїхав зовсім основний склад Чорноморця, видали можливість зіграти тим, хто отримує менше прах в чемпіонаті? Ну, насамперед, так. Ну, у нас є певні проблеми. У когось там трошки з здоров'ям, у кого не стали ми там на автобусі, щоб їхати 12 годин в одну сторону, 12 в іншу, тобто оставили там чотирьох чоловік попрацювати в, в Одесі. Але я можу сказати, що ми з великою повагою віднеслись до Карпат і можна було відправити там і дубль, і тренерів дубля. Але ми приїхали, щоб підтримати наших, перш за все, хлопців і дати їм трошки впевненості. Я вважаю, що цей матч дав нам дуже багато інформації. Є отрицательна інформація, але ми вважаємо, що не завжди. Положительний матч, матч дає такий об'єм інформації, над яким треба працювати. О, ну, непогано ми дали, зробили ротацію в порівнянні з попереднім матчем і намагалися дати хлопцям відчути гру, дали підросу зіграти. Також ну, це його дебют, я вважаю, бо в попередньому матчі дали йому хвилину, напевно, на часу. Це так, щоб він відчув оце, болівальників, а сьогодні дали вже йому час тайм. Тому ну, задоволені, що знайшли для всіх, для всіх цей ігровий час, який допоможе встановленні кожного з них як футболіста в розумінні гри. Тому, тому так. Будь ласка, чи є запитання? <кій> Думаю, вважаю, що там все добре. Він молодий хлопець, він повинен зіграти 90 хвилин і ще піти, пробігти крос, Тому, тому так, я думаю, що все добре. Він багато не грав і має бажання грати в кожному матчі. Це дуже добре. Але ну, ми розуміємо, що в нас багато молодих гравців, які хочуть грати. Тому, тому, тому так хотіли надати ще кілька. Можливості зіграти, але мали обмежений ну, ресурс в плані того, що 5 замін використали, і не розраховували на те, що Клі Кліменка буде пошкодження і буде така е вимушена заміна. Тому все добре зачать, подумав. Чи є ще запитання? Ну, Останні про що сьогодні є такий, теж була ротація від вас. Чи отримували ви відповіді на ті запитання, які хотіли отримати від тих граців, які та ми більше ми розуміємо, що вони можуть. Тут одне питання, хто як швидко сприймає наші, наші вимоги. І поки що ми проходимо етап навчання усього складу нашого, тому що е, ті навіть гравці, які грали в більшості на початку сезону, вони ще далекі від сприйняття повної картини, тому що ми хочемо бачити. Давали ми час, ми більше как, не подивитися, хто що може, а в плані того, щоб ми були всі в тонусі, ми на це розраховували. Там, тенього хотіли дати трішки більше часу, бо він починав три хвилини, тридцять хвилин, три, десять, потім тридцять, і зараз вже 90. Тобто, багато іноземців приїжджало, вони фізично не готові. Тому Хоча б через ігри ми це хочемо підтягнути. Для фанатів це дуже такий сакральний турнір Кубок Львову. Так? З іншого боку, не вдавалося Карпатам в попередніх сезонах пройти в дальшу стадію, хоча б до однієї восьми, як зараз команда вийшла. Наскільки ви наголошували на тому, що дійсно Кубок не менш важливий турнір, ніж УПЛ. А ми вже в Так, восьмій? А чого да. фанати не ходять зі стадіону? Чи, можливо, нарада якась. Ага. Е Ну, сьогодні ми казали, що для фанатів це дуже важливо. І вони люблять, і я знаю їхні гасла, тому як, там, як зіграти, результат міг бути різний, але віддаватися, намагатися домінувати, намагатися вигравати, створювати моменти, це ми повинні робити. І я вважаю, що ми зробили. Напевно, фанатів щасливими в цьому. І це найголовніше, я знову ж таки повторюся, що в цей час футбольні клуби, футболісти, тренера всі повинні грати для болівальника, для тому що коли ти приходиш на стадіон, ти. Повинен отримувати емоції. А коли ти приходиш і засунаєш під час того футболу, то це нікому не потрібно, тим паче в цей час. І тому, коли ти націлений на атаку, коли тебе націлюють на атаку, то це завжди буде цікаво і привертати увагу. І я <клухи>, рахую, що з кожним матчем болівальники будуть хотіти йти на стадіон, будуть отримувати емоції. Зараз діти з батьками йдуть додому, і вони всі щасливі. Це це завдання футбольної команди, футбольного тренера, футболіста. Це, над цим потрібно працювати. дякую.